Так, доброго дня, ми з України. Ну, будемо ось відкривати нашу нову пасіку. Був у сільраді. Зараз покажу, таке місце дали мені. Воно так, вон дивіться, недалечко так ставочок. Люди, оце все село, отак знаходиться. Метрів так 150-200 від села. Ну от від хат. Тут таке містечко, я заважати людям не буду. Ну, оце таке місто будемо. Зараз зайдемо, подивимося. Вичистимо тут, приберемо, наведемо порядок. Тут таке буде містечко. Мені подобається. Воно тут можна і вудочки закинути, трохи рибку половити. І можна попрацювати. Ну, ось дивіться. Заходимо, тут таке містечко, десь метрів скільки, я не знаю, як на камеру. Ну, таке плесо, я не знаю, таке місце метрів 30-40 отак в длини і в ширину. І тут ось дивлюся, посаджений абрикос, цей вишні якісь, яблуні є. Ну, сад заброшений був сад, брошений. Ну, тут таке. Тут можна повирізати, буде містечко таке приготувати. І буде тут пасіка стояти. І, значить, пасіка буде стояти. Ми вже тут трохи почали прибирати. І отак зараз підемо далі. Тут все це бур'яниці теж викоситься. Отут будуть деревцята вирізатися. Отак. Оце тут отак теж зробимо дірку. О, тут буде ловко дуже їм добре, пчолкам. Абрикос отак уже я почав підрізати, о, вирізати. І отут буде у нас і так буде стояти пасіка. І так метрів, мабуть, 60. Отака длиною таке містечко. Ну, я ще одне хочу. Воно буде практично пустувати цей рік. Тому що шестирамочники я вам зараз далі покажу, де я хочу їх поставити. А тут в основному буде невеличка пасіка, скільки там є буде вуликів, я ще толком не знаю. Так що я предлагаю. Я зараз дивлюся в інтернеті, багато є, продаються пасік. Хто продає, хто здає, я не знаю зараз. Ну, є люди, нікуди дівати пасіки. Хто виїжджає, хто, ну, то різні є проблеми в людей. Так я предлагаю, якщо в кого є бажання, можу взяти в оренду на рік, на два, на три, як кому, хто як побажає. Можу попрацювати з пасікою. Ну, тільки зарані Кажу, що буду переводитися на бакфаст. Ну, це таке містечко. Якщо я оставлю під цим відео цей в описі свій номер телефончика, можете дзвонити, хто десь приблизно тут Запорізька, Дніпропетровська, потім Донецька, Кропивницька. Ну, такі рядом областя, можемо там домовитися, можна позвонити, побалакати, що то рішити, якщо у кого є бажання. Зараз підемо до ставочка, зараз покажемо ще там хороше містечко буде тут, де будуть стояти нуклеуси. Я так нуклеусів більше сотні наробив, шестирамочників, коротше, не нуклеусів, а шестирамочників, десь штук 150, отак. І будемо в цьому году розводити заново пчол. Ну, коротше, зараз підемо, подивимося, зараз я виключу, зараз підійдемо. Тут вона недалеко, зараз пройтися отак. Отам ось. Отам, от, отам, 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 отам. Зараз будемо стояти тут метрів, мабуть, 50 туди. І зараз 50 десь, ну, може до сотні метрів. І зараз покажемо там. Ну, дивіться, ось підійшли ми до ставочка, такий гарний ставочок. Вон пасіка наша там буде. Отам. А тут отакий ставочок. Ставочок дебелий, такий гарненький і глибоченький. Ну, трошки тут хлопці розказували, трохи його були спускали. Ну, рибка є. І хороша рибка, вон дивіться, яке місто тут. Ось добре, яке місце. Красиве. Тут зараз ось зайдемо. Ось дубова оця така посадочка. Оце вона отак, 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 отак. Оце тут можна весь повністю нуклеусний парк ставити. Ну, це шестирамочники, нуклеуси. Воно дуби тут високі. І тіньочку будуть стоять. Отам оце за ставочком, отам. Оце тут. Десь, я не знаю, гектарів 5-10 акація. За акацією оце отам поле рапсове вже росте. Потім де ще отам рапс є. І ось за селом десь тут. За селом десь з кілометр теж рапс цей є. <coughs> Ну, оце таке місце. Тут можна заразом два в одному і рибку їсти, і пчолками займатися. Рибку ловити, не їсти, а ловити. Ну, це тут отаке. Отам є Це для рибаків домик. Он один, он другий. І ось третій домики. Тут для риболовлі. Такі тут господарі є. Я не знаю, ще з ними не знайомий. Був не знайомився. Ну, це отак. Ось дивіться, це такі дуби. І тут можна отак по цій ліску. Ну, тут ось бачите, тут такі люди трохи мусора кинули. Ну, в принципі, можна поприбирати. І дивіться, ось отаке так кущі трохи підрубав і виставляти таке воно. Таке тут шестирамочники. І вперед по всій посадці. Оце отак. Ну, а там буде основна пасіка. Ну, як в цьому році в мене невеличка буде в мене пасіка, так що, якщо, опять повторяюся, якщо у кого є бажання, можна буде займатися і вашими пчолками. А там воно видно буде. Можете позвонити, пообщатися, якщо є бажання. Ну, це ось отакий ставочок у нас тут. Ось весна прийде, закинемо тут вудки і трохи рибку половимо. Да. Отака красота. Ось як зацвіте тут, травичка буде, так взагалі буде красиво. І він такий глибоченький тут, кажуть хлопці, навіть і соми водилися. Ну, його були спустили. А тепер він отакий. І він тягнеться від кінця цієї посадки і аж туди, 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 туди. Отак. І ще плюс тут вокруг багато акаційових посадочок. Оця акаційка мені нравиться, дуже нравиться. Оце вона отак, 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 отак іде. І оце то все акація. Там за акацією ще друга посадочка. То, ну, в принципі, все акаційове. Ну, оце таке наше місце. Пасіку ставив з нуля. Пока-пока. Всім здоров'я, миру, главно миру і перемоги. Будемо живі, будемо все зробимо. Всього, до побачення.